Панове, багато питань, є відповіді. Чому така вартість у Scout? Погнали! Давайте більш детальніше подивимося, а і дуже швидко. Тож у нас мости, зразу зверну вашу увагу, мости у нас виготовляються на заводі, які виготовляють для таких тракторів, як John Deere. Тобто ці завод повністю на Ч П У установках, тобто без зайвих людських факторів. Тобто це все робить роботи. За якість можна не переживати. Це раз. Шини у нас також самого преміального заводу Китаю, який виготовляє шини для спецтехніки. І покращене щеплення у них, і покращена зносостійкість. Це теж не менш важливо, тому що вони будуть довше служити. Чому тут щеплення стоїть німецького бренду Люк. Ем, коробка у нас всі шестерні, які там всередині є, які використовуються, використовуються також на заводі Ловол. Це вам теж багато про що скаже. Чому ми замовляємо суто зібрані кабіни? Пояснюю дуже коротко. Тобто, по-перше, кабіну виготовляє завод, який спеціалізується суто на кабінах. Вони проходять краш-тести, і після того вони запускаються в масове виробництво. Ідуть заводські шви, шумоізоляція, зразу все, все робиться на самому заводі. Тобто він приїжджає у нас зібраний, якщо ви заглянете, просто luxury, скажімо так. Тобто сам запах навіть пахне не Китаєм. Тобто майже як B M W, коли ви сідаєте в <laughs> автомобільних салонах. Якість пластику теж, скажімо, не найкраща, але дуже класна, не вонюча. Це саме основне, бо буває, що сідаєте, так пахне, неприємно дуже. Тут все дуже класно зроблено, якісно. Доторкатися теж приємно. Ось перед нами ще двигун. Двигун виготовляється на заводі Лайдонг. Це є в нас К М чотириста дев'яносто п'ять, є триста вісімдесят п'ять, є чотириста дев'яносто, тобто це вже ви всі знаєте. От, це теж двигуни, які працюють вже десятками років, їх, в принципі, до них нема до чого придертися. Тобто це якісні, надійні двигуни. Всі у нас гайки, всі, скажімо, болти, вони високоякісні. Ми стараємося, щоб вони у нас були, ну, з дорогого металу. Це дуже важливо, тому що в подальше використовування буває там злизується і тому подібне. Нам потрібно, щоб воно було, працювало довго, як мінімум вічно.